Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ зараз? І що заважає рашистам припинити ці наступи? Угу. Дуже сильно хочуть от відрізати сам Покровськ. Там вийшли карти. Може, це використовують, я думаю, дрони. Дуже, щоб не змогла надійти допомога не для військових, не для цивільних. І тут атаки серйозно, дуже сильно з неба. Вони можуть навіть не так сильно наступати, а от з неба атакують. Угу. Ще готуються, збирають ще людей. Заперечую, весь негатив убирають, готуються на майбутнє. Ну і в рашистів Верховний суд. У них буде не все гаразд в самій Росії. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. Більше не можуть наступати. Втрачають повністю логістику. Всі дрони знищені, всі дронщики рашистські знищені і всі військова авіація. Більше немає ні авіації, ні артилерії в рашистів. Немає змоги продовжувати наступи. Рашисти відступають, тікають, лякаються. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Покровськом, над нашими військовими, цивільними людьми, закрийте небо. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку і поверніть назад Рашистському керівництву, усім, хто стоїть за Путіним і хто придумує всі наступи, хай їм в голову летить, їх нижче буде так і так є. Звідки вилітає, там хай вибухає, буде так. Та буде все сказане, здійснено. Ще хочу подивитися Херсонський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що окупували лівий берег Херсонщини, що обстрілюють місто Херсон, що обстрілюють правий берег Херсонщини. Так, вони там готують наступ, всі будуть убиті, їхні плани не вдасться. Це вони роблять як план такий більше, щоб наші сили розтягнути чи використати велику кількість зброї, щоб наші військові витратили багато зброї на цей наступ. Ну, і там зібрали, може, ну, дуже масштабний наступ такий, але вони всі будуть убиті. І ще показують, що можуть бути сильні прильоти. От прям місто Херсон, де старе місто, от дійсно можуть бути сильні дуже руйнації в цей період. Ну, в них дорога закрита. Вони знають, що це неможливо просунутись, це тільки відволікаючи більше як на те, щоб витрати, більші витрати, виснаження наших військових ресурсів, зброї. На це вони розраховують. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Одвертаю, отсікаю рашистів.
Рашисти тікають із Херсонщини, більше атаки робити не зможуть. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим. Надходить вся необхідна підтримка, зброя. Закривається небо над Херсонщиною, над нашими людьми, українцями, військовими, цивільними закрите небо. Рашисти не мають змоги більше чинити обстріли. Усі дронщики знищені і склади із дронами. Авіація рашистська знищена. Повністю вся артилерія. Буде так і так є. Прошу захисту міцного. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Херсонщині. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тим, хто дає накази на обстріли, хто їх здійснює, хай йому в голову летить його нижче. Більше агресію, більше обстріли чинити не зможе, воювати не зможе, буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх, хто обстрілює Херсон, вбиває наших людей. Поверніть їм все назад, всю біль, сльози і страждання вертаю рашистам. Хай вони страждають, хай в них так і буде. Буферна зона навколо України, хай вони на собі це все відчують. Буде так і так є. Повертаю все назад, всю біль, сльози і страждання, гвалтування, катування. Путін вертає всім, хто за ним стоїть, всім падшим, весь на собі. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!